Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
Ще не вмерла Україна, ні вмре ніколи, бо не стануть на коліна українські соколи.
Тобі, Україно, і перший мій подих, і останній подих тобі.
Україна – це вічність не тільки сьогоднішня, а передусім минула й майбутня.
Ми б'ємось за те, чому ціни нема у всьому світі, за батьківщину.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Бути українцем – це значить бути постійно в стані доказування свого права на існування.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань, вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Не журись, коли недоля в край чужий тебе закине. Рідний край у тебе в серці, поки спогад ще не гине.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражу злую кров'ю волю окропіте.
Та хоч би і крила мені солов'їні, і воля своя, я б не залишив тебе в самотині, країно моя.
Бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те.
Незалежність підіймає на крилах, відповідальність не дає їх спалити. Маючи те і інше, можна долетіти до мети.
Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Людині не досить просто жити. Щоб жити, потрібні вітчизна, свобода і пісня.
О милий Боже Україні, не дай пропасти на чужині, в неволі вольним козакам.
Дзвін шабель, пісні, походи, воля соколина, тихі зорі, ясні води, моя Україна.
Той, хто по-справжньому любить свою батьківщину, усякого погляду справжня людина.
Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
Слава Україні! Герою слава!